Давайте складемо одну палаточку, е, обмеблюємо її на нічліг. Тут сьогодні буде спати наша Віруня, і ми для неї сьогодні зробимо, як то кажуть, комфортне спальне місце номера люкс. Наша палатка. Під низ ми завжди стелимо і рекомендуємо вам ось таку підкладку. Вона зберігає тепло для того, щоб вам не було знизу холодно. І тим самим, якщо б, не дай Боже, був якийсь дощик, щось промокло, воно не дає вам е, промокнути. Тепер беремо наш матрасик. Ось так він виглядає. Він надувається сам, відкриваєте ось тут клапани. Головне, коли він надується, клапан закритий для того, щоб він зберігав свою товщину. І в нас тут зразу є вмотована подушечка, ви її надуваєте. Все, зараз матрасик набере повітря і він стане такий повненький і буде комфортно відпочивати. Все. Підстілочка готова, матрасик готовий. І зараз також ще доповнюємо це все спальним мішечком. Все, і ось такий наш спальний мішечок. Кладемо його поверх нашого матрасика. І все. Комфортне місце для ночівлі у нас готове. І що ми ще зараз принесемо? Віруні фонарчик, аби вона не переживала в темноті, можливо, їй буде страшно, а так вмікнула і буде тепло, і світло в палаці.